Святий вечір. Різдво Христове в країні, яка живе у війні вже занадто довго. Четвертий рік 12-річної війни. І все ж цього вечора ми знову збираємося разом, хто поруч, а хто в думках, в молитвах. Це Різдво не про спокій, але воно про тепло, яке ми вміємо берегти навіть тоді, коли навколо темно.
Я скажу, що єдина надія на Бога. Бо з кожним роком, на жаль, ні держава, ні влада надії не дає. Єдине, на що солдат в окопі на лінії зіткнення може надіятися, це Господь Бог, який його збереже і убереже. І таких випадків ми бачили не один. Коли, здавалося б, там в найбезвихіднішій ситуації, коли все навколо говорить про те, що ти не виживеш і не вийдеш, надія на Бога рятувала людей.
Прошу, подзвоніть сьогодні своїм близьким. Обійміть тих, хто поруч. І скажіть те, що давно відкладали. Ми є, і ми будемо на своїй землі. Впустіть в своє серце диво. Тихе, тепле, справжнє. Христос народився!
Славімо Його!